Намасте! Сьогодні зробимо м'яку практику, плавну, повільну, розслабляючу. Займе вона приблизно двадцять хвилин. Сідаємо на коврик зручно, вмощуємося, спина, шия, голова на одному рівні, прикриваємо очі, налаштовуємося на практику, з'єднуємося з собою, зі своїм тілом, з відчуттями в тілі. Відчуйте усе своє тіло, відчуйте своє дихання. Усі свої думки я обов'язково подумаю пізніше. Ці двадцять хвилин я подарую собі. Опускаємо голову вперед, плавні оберти головою. Пробуджуємо наше тіло, пробуджуємо енергію. В інший бік. Закінчили. Робимо глибокий вдих, піднімаємо руки вгору і з видихом робимо скрутку. Довертаємо себе рукою за коліно і довертаємо себе. Вдих і видих. Продовжуємо. Вся увага в спині. Скануйте свій хребет, будьте присутніми своєю увагою саме в цій частині свого тіла. Видих. Робимо глибокий вдих, руки вгору, видих, скрутка і залишаємося в скруточці. Вся увага в хребті. Дихаємо плавно, повно. І в інший бік глибокий вдих, скрутка.
Повертаємось. Кругові оберти тілом, корпусом. Вдих попереду, розкриваємо груди. І видих, округляємо спину. Розкривайтесь попереду і в інший бік. Закінчуємо, прикриваємо очі, витягуємося маківочкою в стелю і спостерігаємо відчуття в тілі, в корпусі, в руках. Відчуйте прану, спостерігайте її. Робимо глибокий вдих, витягуємося руками в стелю і з видихом нахил вліво. Залишаємося тут, малюємо коло рукою, розкриваємо грудний відділ, обидві сідниці на підлозі, обличчя до стелі, вдих і видих, інший бік. Відчуйте, як витягується ліва сторона, як розкриваються груди. Вдих і видих. Ступні одна до одної, метелик. Тримаємо спину рівною, груди розкриті.
Розкриваємо кульшові суглоби, покращуємо кровообіг в органах малого тазу, пробуджуємо свою енергію. Ноги перед собою, розслабились. Відчуйте тепло, яке розливається по стегнах. Це наша енергія, наша сила внутрішня. Переходимо в позу на колінах, прогинаємо спину, витягуємося лобом в стелю і округлюємо спину підборіддям до грудей. Вдих, видих, вдих, видих. Завершили. Залишаємося в цій позиції. Грудна клітина у нас зафіксована, корпус зафіксований, а ми стегнами малюємо коло. Ніби у нас з копчика пензлик, і ми хочемо намалювати максимально велике коло. І в інший бік. У нас включається поперек активно.
Закінчили. Зараз будемо а, ніби черпати воду своїм тазом. А, прогинаємо, прогинаємо спину в попереку, відхиляємося назад, черпаємо і заносимо цю енергію вперед. Зачерпуємо енергію і розподіляємо її по тілу. Додаємо тази м'язового дна, от в цьому положенні вони розслаблені, а тут ми піджимаємо тази м'язового дна, відпускаємо, закриваємо, відпускаємо, закриваємо, розслабляємо, стискаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Завершуємо, опускаємося в позу дитини, розслабляємо корпус, руки, ноги. Все тіло максимально відпускаємо. Плавно піднімаємося вгору, поступово, хребець за хребцем. Останнє розкриваємо плечі і голова. Поза дерева. Встановлюємо п'яту максимально близько до промежини. Руки можна тримати в сторони, так буде простіше, або вгорі, так буде трішки складніше. Фіксуємо погляд на нерухомій точці. Вся увага на диханні, поза балансу. Опускаємо руки, ногу, змінюємо. Вибираємо зручну позицію для рук. Фіксуємо погляд і вся увага на диханні, повне глибоке дихання.
Опускаємо руки і ногу. Прикрийте очі і відчуйте все своє тіло. Підходимо на край коврика, зробимо одне коло сурі намаскар, але воно буде не динамічне, трошки будемо затримуватися, дихати в кожній асані. Руки в намасте перед грудьми. Робимо глибокий вдих, видих, піднімаємо руки вгору, розкриваємося вдих, розкриваємося сонечку, новому дню, наповнюємося енергією сонця, силою, активною енергією. І з видихом складочка вниз, коліна зігнуті, живіт на стегнах, шия максимально розслаблена, голова розслаблена. Відчуваємо, як вивільняється наш хребет. З кожним циклом дихання розтягується. Вдих, права нога назад, руки вгору. Сідаємо тазом нижче, розкриваємо груди. Видих поза гори. Коліна зігнуті, копчик в стелю спрямований, шия, голова розслаблені, звисають. Вдих, опускаємося на коліна і видих, груди на підлогу. Затримка дихання. Вдих поза кобри. Якщо у вас дискомфорт в попереку, ви можете зробити напівкобру. І тоді руками намагаєтеся себе просунути трішечки вперед, і буде таке дуже приємне витягування. Видих, повертаємося в кобру.
Відчуйте опору землі, відчуйте, як ви міцно ви стоїте на землі. Вдих, права нога вперед. Руки вгору, розкриваємося. Розкриваємо груди. Намагайтеся завести руки далі назад. І видих. Забираємо ліву ногу. Складочка. Вдих, піднімаємося вгору, розкриваємося. І з видихом опускаємося вниз. Коліна зігнуті, живіт на стегнах, спина, шия, голова розслаблені. Вдих, ліва нога назад. Видих, поза гори. Дихаємо вільно, спокійно, глибоко. Вдих, на коліна опускаємося. Видих, підборіддя, груди на підлогу і затримка дихання. Вдих, кобра або напівкобра, плечі опущені, шия вільна. Глибокий вдих і з видихом повертаємо голову. Дивимося на протилежну п'яту. Вдих і в інший бік. Вдих і з видихом гора. Вдих, ліва нога вперед. Розкриваємо груди, руки заводимо назад за голову. І видих, складка.
Вдих, піднімаємося вгору, розкриваємося. Видих, руки в намасте. Опускаємо руки, відчуваємо все своє тіло. Відчуваємо, як пробуджується наша життєва сила. Опускаємося на підлогу, руки на коліна. Зараз зробимо пранаяму. Животом будемо виштовхувати повітря, короткі вдихи і видихи, одинакові за інтенсивністю, не фокусуємося виключно на видихах, як ми це робимо в капалабхаті. Тут і вдих, і видих одинакові, коротенькі, легенькі, відсотків на п'ятдесят наших дихальних можливостей. Вся увага внизу живота. Дихаємо ротом і вдих, і видих. Спина рівна, маківочка тягнеться в стелю, обличчя розслаблене, не напружене. Закінчили. Робимо глибокий вдих, видих і затримка дихання на паузі. Трішки нахиляємо підборіддя до грудей, тримаємо стільки, скільки комфортно. Спостерігайте цю паузу всередині себе, цю тишу, цю вібрацію.
Коли стало некомфортно тримати затримку, плавний вдих через ніс. Очі прикриті, спина рівна. На цьому практика завершена, але ви можете побути в цій позі і в цій тиші рівно стільки, скільки вам захочеться. Поспостерігайте своє дихання, відчуття в тілі. Побудьте з собою. Задайте якесь питання всередину себе, яке вас турбує. Прислухайтеся до відповіді.